Вітаю! Продаємо чотирьохроторний валкувач PÖTTINGER двадцятого року виробництва, кінець двадцятого року. В Україні працював фактично з двадцять першого року і по двадцять четвертий рік. Чотирьохроторний, ширина захвату регулюється гідравлічно від восьми метрів до дванадцяти з половиною метрів. На задніх роторах повністю нові граблинки, колеса екіпірування всі на місці. На передньому роторі також граблинки всі на місці. Ось відпрацювали один сезон, навіть краска ще не стерлася. Колеса теж на місці. Там гідронасоси для приводу передніх роторів. Стояночний тормоз, троси все на місці. Тормоза теж є. Гідравлічні замки для транспортного положення також все працюють, все на місці. Фартух цілий. Навіть антивідкатні упори теж на місці. Освітлення, стопи, повороти, все ціле, все робоче, підсвітка номерів. Також нові граблини на задньому роторі, колеса на місці, кардани також все на місці. Колеса транспортні Vredestein також майже нові. Колеса на місці. Спереду повороти чи габарити також цілі. Гідророзйоми теж все на місці. В общем, валкувач в досить непоганому стані.